Привіт, до вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Crivit. Є різних моделів. В лоті 32 пари. Вартість лоту 11 150 грн. Розмір від 37 до 45. Ціна однієї пари 348 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.